Дивіться, який сніг валить, йопересете. І да, це в жени отпуск, да, жена?
Да.
<laughs> Вот.
Спасибо тобі за отпуск. Давайте.
Все, в жінки отпуск, привіз її в отпуск. А. Ого, диви, як ліпе сніг, ніфіга не видно.
Шукаємо, де попить кави.
Да.
Ого, сніг взагалі ліпить.
Шукаємо, де кофе попити. Кофе, чай. Та ти що, вот это сніг ліпе. Помниш, ми були кавова копальня?
Копальня, десь там в центрі.
Кавова копальня.
Ну так, за столом.
Бля, так інтересно. Ви тільки подивіться на цю красоту. А ці вулиці, дивіться. Бля, як красиво, бля.
Кофе лапу.
А?
Ну, це обична кофе.
Ну, то помниш, ми десь ходили, там очередь сумасшедша.
Десь в центрі. Воно десь там, мабуть, п'яна вишня.
Ото п'яна вишня, як зараз помню.
Ми туди ні разу не заходили.
Вона на углу, ця п'яна вишня.
У нас в городі теж дві вже відкрили.
Ага. А кав'ярня та, вона там далі.
Вона там внизу.
Да. Ого! Сніг ліпе, дивіться, йоп. А у вас є сніг уже? Як інтересно.
Одяг.
Очередь в п'яну вишню. Ай, бля.
Ну, чого всі тут там очередь?
Я не знаю, диви.
Отут, по-моєму, кав'ярня, оця копальня.
Ось все вона, львівська кава. Дивіться, як ми швидко її знайшли вообще. О, все, ми прийшли.
Ой, як тут кави пахне.
Як тут пахне? Що це за цілий пароход? А?
У мене куча відео цих є. З прошлого разу.
О, все, починається. Починається. Сорока. О, можна собі таку штуку купити.
Давай, ми можемо вдома це купити тільки гривень за 300.
Да, тільки в два рази дешевше. Куча сувенірів, кофе продають. А дивіться, які тут апарати. Ого.
Це я. Дуже цікаво. Дивіться, кофе різних вкусів. В шоколаді, в шоколаді, в шоколаді. Я також відкривав, бо тут є вони відкриті. Дуже приємно пахне. Куча сувенірів. Лопата, кирка, чашка. Кофе, сколько всякого. Ось якісь сиропи, дивіться, йоп. Які хочеш. Це здуріть можна. О, воздушный шар. Тут тоже сувенірні футболки. Ёб твою. Ого. Дивіться, скільки навиливали. О, лев. Тоже лев. Ключик. Ось турка з кофем. Дивіться, яка прикольна чашечка. Короче, дуже інтересно. А чому ще можна порадуватися? Львівська кава. Де? Тут знімаю тут сувеніри.
Мене
О, жена. Так сокиру.
каву добула, пішли пить.
<laughs> Воно і кирка ще.
Я буду кирку трогати, та бутилки поб'ю.
А, вона металічна. Вставлена. Ну, може, якийсь макет. Короче, тут з кофе що хочеш. Всякі домики, ёжики.
Блокнотики якісь. Ще дивіться, скільки всього інтересного.
Варення карпатської троянди.
А?
Варення карпатської троянди.
Все, пошли кофе пить. Турки. О. Светлана.
Залазь.
Як вона пахне? Да. Дивіться, цілий тазик з кофем. Ось все. <laughs> Блин. Короче, интересно.
<laughs>
<laughs> Опять контент.
Глінтвейна немає.
Глінтвейн. Короче, зайшли в генделик Львівська кав'ярня, да, Свята?
Буду кофе з коньяком. <laughs> Це копальня чи кав'ярня.
Львівська копальня чи? Да.
Тут
Дивіться, дивіться, де ми всілися. Віконце, сніжок падає по чуть-чуть. Жінка вибирає кофе, десерт.
Я вже кофе вибила.
А ну розкажи, що ти вибрала з кофе? Давай, удиви нас.
Тобі щось з кокосом? Тобі райська насолода, а мені панське лате з трояндами.
А воно з алкоголем?
Ме.
Тут даже кофе с алкоголем есть, да? Ром, да, всякие.
Я пила прошлый раз.
Да, ми, кстати, тут вже теж не перший раз, другий. Так атмосферно, музика така старовинна, такий стиль, все таке в старовині. Все дуже інтересно, дуже класно. Львов — это вообще пушка. Походить, рота пооткривати, дуже інтересно. Короче, з жінкою поїхали на її отпуск. Я везу, жінка везде это самое угощає. Да, жена? О, сказала, ти везеш, я башляю. Вот там.
Будеш Наполеон?
Жена, за твої бабки що хочеш? Каже, Наполеон будеш? Ні, Наполеон даже за твої гроші не буду. Давай мені щось поінтереснее.
Сирник. Ну що, є чизкейк.
Покажи, що там є.
Рулет. Рулет меренговий з полуницею.
Зараз ми щось знайдемо. Дивіться, що я собі придумав. Це той, що сладким зав'язав. Ну, сьогодні сказала, жена розрішає. Скільки всякої вкуснятини.
Сирник з маракуя. Интересно. Ну що, жена? Назаказувала?
Угу.
Эх, лишние килограммы, лишние килограммы.
Це капець. Ну, хочу.
Опа. Дивіться, яка атмосфера, як класно. Супер, жена. Красиво як. А ми в прошлый раз ми вообще в підвалі були. Ребята, ви тільки подивіться на эти шедеври. Жена, ти таке, блядь, тільки по телевізору бачила. Ну как? Ви тільки подивіться, що вона мені заказала. Обалдеть. Що це за кофе, розкажи?
Можна?
А?
Це панська троянда. А в тебе райська насолода.
Райська насолода. Це бізе якесь.
Можна шевелити вже?
Шевели. <clears throat> Десерти під'їжджають. Ого.
Дякую.
Ніфіга собі.
Це капець.
Чизкейк Орео це називається.
Ми вже таке замовляли.
Таке? Я не помню.
Тут, ребята, представьте, идет снег, а он мне говорит: выйди на улицу и сфоткай меня с улицы, как я сижу. Вот это иду. Сейчас будем. Сейчас надо же его найти, в каком окошке он <laughs> сидит. Так, не он. Не он. А вот он.
Обалдеть. Это альбом ложки був.
Смачно?
Это просто не передать. Я твои вены кушал, вот это да. Помнишь, мы и в прошлый раз кофе пили, дуже було вкусно.
Вкусный. Тут всегда вкусный кофе.
Да.
Ой.
Сейчас це ми все перемішаємо. Обалдеть. Слышь, я ще от ребер не отошов.
Привет. Классно.
Короче, народ, живіть сьогодні. Ну і вон нахуй завтра. Живіть сьогодні. Проснулися в 4 утра з женою. Я їй поїхала. Вона говорить, в мене отпуск. Говорить, я башляю, поїхала. И все, блядь. Конечно, я соглашусь. А что, я только 820 км за рулем проїхав, а вона можно ездить. Куда потом дальше, жена?
Не знаю.
Ну, у нас ще є сюрпризи. Ну, не все хочеться розкривати. А може, колись і покажу і розкажу. Короче, народ. Все. Давайте жити сьогодні, а не завтра. Ну і нахер. Відкривайте свої чулки і їдьте, віддихайте. Тому що можна їх не.
Мені може завтра не настать.
Да, завтра може не настати, і ви можете свої ті бабки, ті, що у вас в чулках, під подушкою, в банках, ви можете їх не вспіть потратити. Поняли? Так що начніть жити сьогодні. Подивіться, що відбувається.
А у мене така кава.
М?
З розочкою.
Що ми?
А розочки можна їсти? Все, всім смачного.
Яке воно тут все вкусне, я вам кажу.
Я, наверное, розочка не їстівні.
Розочка не їстівна, ти її з'їла. Яке воно все вкусне. А ви тако подивіться на цей видон. Іде сніжок.
І так конкретно йде сніжок.
Хай я буду, блядь, дурбеликом, хай посчитають мене дурбеликом, що я такому радуюсь. Ну ви тільки подивіться на эту атмосферу, это все шедеврально. Сейчас надо радоваться каждой минуте этой непредсказуемой сложной жизни. Да, жена? Давай, мать. Кире.
Вот.
Вот это отпуск, да? У нас же ж маршрут еще не закончился. <laughs> Нам надо еще в пару мест заехать.
Попробуй моє кофе. Вообще, з розою якоюсь.
Давай я попробую твое кофе. Щось з кислинкою таке. Кофе з кислинкою. Тільки подивіться на цю красоту. Чума, обалдеть. Просто такой вот мелочи радуюся і все. Все, всім гарного вечора. Сніжок. Це під землю. Кава. Тоже там дуже інтересна подача. Каски на голову одіваєш. Фонарь горить в голові. Ух ти. Як тут інтересно.
Ми там були пару год назад. Це яка львовська зимня красота. Як класно. Музей. Все музей. Чи класно. О, щось шукають. Хтось щось загубив.
Наверное, колечко.
Ага. Слетіло.
Угу.
Всі люди кольцо шукають. Наверно, вроде б то. А руки ж замерзли.
А я як обручальне кольцо потеряла. Что?
Коза, блин.
Цок? Даже цок не було.
Ага.
Просто не знаю.
Ой. Короче, круто. В общем, классно. Ще гуляємо, жінки на отпуск. Да, Свята?
Да.
Що ти, Вінні-Пух малий? <laughs> Интересно, класно. Так що ми скільки раз уже такі це. Я вже, наверное, раз п'ятий во Львов приїжджаю, или четвертий. Дуже интересно. І то, наверное, і 5% не бачив.
Все красиво украшено.
Щось тут, да, красиво. Щось украшено, щось тут.
Ресторан.
Ресторан.